Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M, і сьогодні ми поговоримо про наші новинки R H дванадцять та R H дванадцять Q. Але перед тим, як ми почнемо, я одразу попрошу вас зробити декілька дій. Три простих дії. Перше, поставити лайк цьому відео. Друге, підписатись на наш канал, щоб не пропускати нові відео. І третє, написати коментар, як саме протестувати, не знаю, на яке будівництво, там, яку стінку посверлити, яким буром. Коротше, напишіть нам, який саме тест зробити з цими перфораторами. По великому рахунку, вони однакові і відрізняються лише з'ємним патроном. От у Q-шки в комплекті є додатковий патрон. Давайте одразу розглядати на перфораторі серії Q. Подивимося комплектацію і трошки пізніше поговоримо про його технічні можливості. А я нагадую, що поки я відкриваю цей кейс, ви можете перейти в коментарі і написати, як нам його протестувати. Так, інструкція. Все красивенько розписано з картиночками. Ідемо далі. Сам перфоратор. По великому рахунку взяли внутрянку від сто двадцятого нашого перфа і засунули в цей перфоратор. Пробіжимося швидко по самому корпусу. Рукоятка у нас тут прорезинена, є кнопка фіксації у вімкненому положенні. По регулятору у нас тут класичні режими удар, удар зі сверлінням, просто сверління і режим вибору куту нахилу оснастки. Все, в принципі, як у всіх. Далі бачимо глибиномір для того, щоб відміряти, наскільки вам потрібно в стіну зайти. Все дуже легенько працює. Кнопочку натиснули, наскільки треба висунули, все, все чудово. А переключання реверсу-аверсу знаходиться ось тут на щитках. Якщо вона от з цієї сторони, цей важіль вниз, значить це закручування. Якщо вверх – викручування. Все дуже просто. Сам корпус зроблений з А Б С пластику, і в нього навіть така, знаєте, структура, ніби він надрукований на три де принтері. Не марка, що дуже приємна, і за рахунок рельєфності менше шансів, що він вислизне з руки у вас. Додаткова рукоятка тут так само прорезинена. Ну і переходимо до особливості саме цього перфоратора, саме серії Q. Це додатковий патрон, це те покращення, яке я вважаю достатньо вагомим. Зараз я його дістану. Тут тепер металевий одномуфтовий патрон. Давайте його встановимо, подивимося, наскільки складно це робити. Опускаємо ось це нижнє кільце вниз і знімаємо патрон. Ось так виглядає патрон, який у нас для бурів. Оснастка тут, до речі, з D S плюс. І ось так виглядає патрон, який для свердл. Давайте його вставимо. Все, патрон тримається. Знову ж таки, він тут одномуфтовий з тріскачкою. Так. По самому патрону. Знову ж таки, металевий, і оснастку можна в нього вставляти до тринадцяти міліметрів, як на наших шуруповертах типу двісті T H або на C D двісті B C Ultra. Та й, в принципі, патрон візуально також схожий. Та, мені здається, всі металеві патрони між собою схожі.
Про патрони поговорили, про корпус поговорили, і давайте поговоримо про його потужність, про те, що він вміє. Потужність у нього дев'ятсот п'ятдесят ват, кількість обертів від нуля до тисячі і, відповідно, кількість ударів від нуля до чотирьох тисяч, в залежності від того, як сильно ви натиснете на кнопку. Ну і, звісно, сила удару – це, певно, найважливіший параметр для будь-якого перфоратора. Тут він складає три і два джоулі. По великому рахунку, технічно це всередині сто двадцятий перфоратор, але там є мілкі допрацювання, там, умовно, там підшипник і так далі, і так далі, і так далі. дванадцятий все те саме, тільки без Q, а саме без патрону виходить. Він працює тільки з бурами під ес ді ес плюс. По комплектації перфоратор, ручка, глибиномір, патрон, якщо це версія Q, і кейс. А, інструкція, перепрошую. Давайте ще глянемо, що у нас кейс, як він у нас виживає. Це ми закриваємо. Ну, я вам можу сказати, що його прогнути достатньо складно, щоб я стіл не скинув. На самому кейсі замочки металеві, що дуже важливо. І якщо ми подивимося на цю сторону, то у нас тут через всю таку завісу, по якій відкривається кейс, є металева шпилька, що також додає йому достатньо сильно винадійності. Зсередини по всьому кейсу є ребра жорсткості. Тут вони виконані в такому форматі, а знизу через відформовку у пластику. Ну і ще великою перевагою саме мережевих перфораторів, саме Dnipro-M, є, звісно, кабель. Три метри чудового кабелю, який не мерзне на морозі, не дубіє. Він гнучкий, товстий і в цілому кабель дуже і дуже крутий. Січення тут, до речі, два на один. І насправді вже декілька разів зустрічались коментарі, що люди просять просто завести в продаж наші кабелі для того, щоб їх можна було купити там чи до свого іншого інструменту, чи там, не знаю, подовжувач з них зробити, оскільки дійсно дуже круті кабелі. Друзі, а якщо ви нам напишете про це в коментарі, ми візьмемо продукт-менеджера, який займається цими перфораторами, і знімемо з ним відео, де ми розберемо і один, а може і другий перфоратор. Можливо, ми розберемо всі наші прямі перфоратори, щоб порівняти, що у них всередині. Напишіть про це в коментарі, а ми знімемо для вас таке відео. Ну і звісно, певно, головна фішка всього інструменту Dnipro-M – це гарантія три роки на весь електроінструмент. І перфоратори – це не виключення. А якщо вас більш детально цікавить інструмент і ви не хочете витрачати час, там, не знаю, на якесь, поки будете чекати наступне відео з розбором, не бійтеся, приходьте в наші салони майстерності, посилання на адреси яких є в описі під цим відео. Так само посилання є і на ціни на ці перфоратори, тож чекаємо вас на нашому сайті, посилання на нього також є в описі під цим відео. Ну і від мене класичних п'ять кроків для завершення цього відео. Перше – це, звісно, поставити лайк, якщо ви ще не поставили. Друге – підписатись на канал. Третє – написати коментар, як нам їх протестувати. Можливо, у вас вже є такий перфоратор і ви хочете поділитися своїм досвідом з іншими користувачами. Четверте – обов'язково кожен день донатьте на зе ес у, наближайте нашу перемогу, як можете це робити ви. І п'яте – звісно, обіймайте маму. На все добре і нехай щастить.